15-та неділя. Євангеліє про любов. Кожен, хто хоче посоромити Бога, сам буває посоромлений, а Бог цим ще більше прославляється. І кожен, хто намагається принизити праведника, врешті принижує себе, а праведника ще більше підносить. Кожен, хто кладе камінь на шляху праведника, сам об нього спотикається. Той, хто дує, щоб погасити вогонь праведника, розпалює його ще більше, а свій гасить. У бурхливому морі житейському Бог є скелею, на котрій праведник спасається і об яку розбивається човен безбожника. У бурхливому морі житейському праведник є каменем спотикання для грішника. Грішник відвалює каменя і падає в яму на тому місці, де той камінь знаходився. Той, хто кидає пил проти вітру, осліпне. Той, хто засипає озеро камінням, затопить себе. Бог наче навмисно залишив правду у світі цьому неозброєною і незахищеною, щоби показати свою силу, і щоб у насильників був камінь спотикання. Тому нитка правди міцніша, ніж ланцюг неправди. Насильник намагається розірвати нитку правди, але заплутується у ній і гине. Сатана хотів знищити праведного Йова, а замість цього возніс його на небеса. Йов переміг тоді, коли здався немічним. Сатана хотів знищити царя Ірода, і той через лютість свою цьому не противився, і Ірод загинув, коли здавався всемогутнім. Все, що від Бога, видається у світі цьому немічним, але воно сильніше від зірок і бурхливих океанів. Подивімося на ці протилежності, залишені нам Богом як уроки, навчимося з них. Мойсей і фараон, Давид і Голіаф, Йов і сатана, Єрусалим і Вавилон, три підлітки і цар Навуходоносор, Даниїл і Дарій, апостоли і Рим. І якщо ви зрозумієте наказ, котрий Бог залишив вам через ці сяючі, наче сонце, приклади, то радісно вигукнете за чудесним Давидом. Одні колісницями хваляться, а інші кіньми. А ми будемо хвалитися ім'ям Господа нашого Бога. Псалом 19:8. І тоді ви розумом чудесно усвідомите і серцем своїм засвоїте слова апостола Павла. Бог вибрав немудре світу, щоби посоромити мудрих, і немічне вибрав Бог, щоб посоромити сильне. 1 Коринтян 1:27.
Щоразу, дорогі мої, коли вороги добра, вороги Божі розставляли тенета Христу, вони самі в них потрапляли. Щоразу, коли вони готувалися його принизити, вони самі принижувалися. І коли хотіли закрити йому вуста, самі були змушені замовкнути. Воістину все, до чого вони вдавалися для ганьби, обернулося його славою і їх власною ганьбою. Так було тоді, так відбувається і зараз. Той, хто і нині супротивляється Христові, впаде й загине, а Христу цим лише надасть можливість яскравіше засяяти в його силі й славі. Так відбувається нині, так буде і завтра до кінця віку. І нинішнє євангельське читання чудесно показує, що буває людьми, котрі спокушають Бога, готуючи цим собі честь, а Богові безчестя. І один з них, законник, спокушаючи його, спитав, кажучи: «Учителю, яка найбільша заповідь у законі?» Це було останнє в ряду спокус, за допомогою яких юдеї намагалися знайти хоч який-небудь привід, щоби засудити Христа на смерть. Як люди отруєні злом! Якщо Бог шукає хоча б одну добру справу у найбільшого грішника, щоб його спасти, люди шукають хоча б один гріх у найбільшого праведника, щоб його вбити. Спочатку первосвященники і старішини народу спокушали Христа питанням: якою владою ти це робиш? І хто дав тобі таку можливість? На що Христос відповів, спитавши їх самих про хрещення Івана: з неба воно було чи від людей? Питанням тим він збентежив своїх спокусників, котрі міркували між собою: якщо скажемо з неба, то він скаже нам, чому ж ви не повірили йому? А якщо сказати від людей, боїмося народу, бо всі шанують Івана як пророка. При цьому спокушуванні об'єдналися проти Христа первосвященники й старішини, котрі ворогували одні з одним. Потім фарисеї з іродіанами підійшли до Христа, спокушаючи питанням, чи дозволено давати податок кесареві чи ні? Скажи нам, як тобі здається? Господь подивився на монету, на якій було зображено кесаря, відповів: віддайте кесареві кесареві, а Богові Боже. При цьому спокушувані об'єдналися фарисеї та іродіани, які здавна ворогували між собою. Одні, що прикидалися патріотами і друзями народу, а другі, що підтримували римлян, володарів Палестини. Потім до Христа самі підійшли садукеї з особливим спокушуванням. Якщо семеро братів помруть один за одним, залишаючи одному згідно з законом Мойсеєвим одну ж і ту жінку, у воскресінні, котрого з семи вона буде жінкою.
На це дурне питання, що здавалося спокусникам особливою підступною пасткою для Христа, Господь відповів: у воскресіння не одружуються і не виходять заміж, але перебувають, як ангели Божі на небесах. Таким чином, дорогі мої, і це спокушування принесло користь Христові і шкоду спокусникам, тому що воно виявило незнання й глупоту спокусників, і тому що Господь, відповідаючи їм, відповів усім нам на болюче питання, на яке нам ніхто інший відповісти не зміг би. Нарешті, коли зазнали поразки й садукеї, які самі вважали себе, і люди вважали їх надзвичайними мудрецями, найлютіші взаємні вороги фарисеї й садукеї зібралися для спільного нападу. І один з них від імені всіх запитав Христа, яка найбільша заповідь у законі? За допомогою цього питання, ті слуги темряви, напевно, не надіялися впіймати Христа на слові, щоб дати можливість притягти його до суду. Вони недоумкуваті і запідозрити не могли, що Христос назве те, що вони найбідніші, і, назвавши старе, все-таки висловить нове. А Ісус сказав йому: люби Господа Бога твоїм всім серцем, твоєю всією душею, твоїм всім розумом твоїм. Це перша і найбільша заповідь. Друга ж подібна до неї: люби ближнього твого, як себе самого. Обидві ці заповіді є в Старому Завіті, однак не поруч одна з одною, а в двох різних книгах Мойсеєвих, Второзаконня 6.5, Левіт 19.18. Вони не включені до числа 10 Божих заповідей, які складають основу закону, даного через Мойсея, але згадуються наче мимохідь, через що мало хто на них і звертав увагу. Зараховані вони другорядних заповідей не випадково, але через особливий промисел Божий, бо рід людський на той час ще не був готовий ці дві заповіді прийняти. Перш ніж вступити до вищої школи, треба закінчити початкову. А 10 заповідей Мойсеєвих і є тією початковою школою вправ і підготовки до вищої школи любові. Люби Господа Бога твого. Це найперша, найбільша заповідь. Друга залежить від неї, витікає з неї. Але хіба, дорогі мої, можлива любов через заповідь? Ні, неможлива. Та, на жаль, заповідь про любов мала постати, бо затьмарене сонце людське забуло єдину любов людини до того, хто найбільше її любить. І мати не нагадує своєму чаду про любов до неї, поки чадо її не забудеться настільки, що зневажить матір і озлобиться на неї, і піде слизьким шляхом мирської любові. Тоді любов до матері стає заповіддю, і не стільки заради матері, скільки заради дитини.
Ніякої заповіді про любов не дає Бог ангелам, бо ангели не віддалені від Бога і природнім чином люблять Його. Соромно взагалі-то повинно бути роду людському, що він змусив Бога дати цю заповідь про любов. Бо заповідь про любов до Бога стільки ж заповідь, скільки й докір людському роду. І кожен, хоч хто скільки-небудь усвідомлює, що Бог робить для нього все, і що він усім зобов'язаний Богові, воістину не може не відчути найглибшого сорому за те, що заражена гріхом людина дала привід до такої заповіді. Любов людини до Бога більш природня, ніж любов дитини до матері. Тому любов людини до Бога повинна бути і без усякої заповіді більш очевидною, ніж любов до матері. Бог є найбільше добро, від котрого усяке добро і блаженство. З Богом жити і в нещасті щастя, і в бідності багатство, і в печалі втіха. Тому люби Його як найбільше добро і блаженство твоє, люби Його більше від усякого творіння, більше від батька й матері, більше від дружини й дітей, більше від себе самого. Тому чому дитина любить свою матір? Тому що відчуває, що матір любить його. А чому людина не відчуває, що Бог її любить? Тому що серце її закам'яніло, і очі духовні затьмарені гріхом. Христос прийшов у світ для того, щоби серце людське витончилося для тонкого відчуття любові до Бога, і духовні очі затьмареного людства відкрилися. Прийшов Господь наш Ісус Христос як найсильніший вираз непорушної любові Божої до людини, щоби знову розпалити погаслий вогонь любові в серцях Божих дітей, і щоб те, що колись було для людей цілком природнім, так само, як і для ангелів, але з часом стало неприроднім, знову зробити природнім. Якби мати не любила дитину, хіба дитина могла би любити матір? Якби Бог не любив людину, хіба людина могла би любити Бога? Але Бог з самого початку і до початку любить людину. Звідси й випливає природність любові людини до Бога. У своєму божественному молінні перед стражданнями Господь наш Христос говорить Небесному Отцю: «І щоб пізнав світ, що послав мене ти, і що їх полюбив ти, як мене полюбив». Івана 17:23. Які піднесені втішні слова. Бог по-батьківськи любить нас, грішних і нечистих, так само, як і свого єдинородного Сина.
Тим, хто може пізнати і відчути глибину і неугасиме полум'я цієї божественної любові, не потрібна ніяка заповідь про любов. Апостол Іван, який припав до грудей Господа і Бога свого, і найкраще відчув глибину і насолоду божественної любові від самого її невичерпного джерела, пише: «Дітоньки, любімо Його, бо Він перше нас полюбив». 1 Івана 4:19, 4:10. Бачите, як він пише? Це не штучно відібрані і поєднані слова світських мудреців, але трепетне щепетання серця, яке палило пило повною мірою любов з самого її джерела. Серце людини, котра в радісному натхненні користується найпростішими словами, щоби висловити любов Божу, яка не піддається висловленню. Послухайте, дорогі мої, тепер, як інший апостол, що спершу ненавидів і переслідував Христа, пише про любов. Хто нас розлучить від любові Христової? Чи недоля, чи утиск, чи переслідування, чи голод, чи нагота, чи небезпека, чи меч? Я гадаю, відтоді, як існує світ і час, жодна людина не висловила свої любові сильнішими словами. І це не любов через заповідь або від заповіді, але любов, котра природньо викликана любов'ю, полум'я, що загорілося від більшого полум'я. Заповідь дана тим, хто давним-давно заслужив покарання за скам'янілість по відношенню до любові, за порушення любові і за кричущу невдячність Богові. Ні Христос, ні апостоли, ні все воїнство тих, хто любить Бога на небесах і на землі, не могли краще обґрунтувати заповідь про любов до Бога і сильніше змусити до виконання цієї заповіді, ніж просто нагадати. Він перший полюбив нас і перший виявив нам свою любов. Можна було написати цілі книги доказів Божої любові до нас і підстав для нашої любові до Бога, вони вже написані. Весь створений світ, видимий і невидимий, є доказом Божої любові до нас. Вся природа і її облаштування, сонце і зірки, пори року, плин людського життя під оком провидіння, довготерпіння Боже до грішників, нечутна, але могутня підтримка праведників і все інше, чому нема ні числа, ні імені, доводять любов Божу нам. Але нащо все це перераховувати і називати, коли досить просто сказати, що Бог нас любить, що Він перший полюбив нас?
Зішестя Сина Божого до людей, Його служіння і Його страждання за рід людський перевершили своєю величчю і сяйвом всі інші докази любові Божої. Його вуста висловили нам, що Бог полюбив нас, як полюбив Його. Його вчення явило це, Його діла засвідчили це, Його страждання підтвердили це. Тому і Його заповідь про любов повинна якомога швидше стати в наших серцях нездоланним природнім почуттям, схожим на почуття любові дитини до матері, схожим, але сильнішим. Чому Господь заповідає любити Бога всім серцем, всією душею, всім розумом твоїм? По-перше, щоби посилити цю заповідь і якомога сильніше закарбувати її в пам'яті людській. По-друге, щоби показати, що любов до Бога виключає всяку іншу любов, всякий розподіл любов, всяке служіння двом панам, Богові і мамоні. Але є ще одна таємна внутрішня підстава. Бог є трійцею Отця, Сина і Святого Духа водності. І людина є трійцею серця, душі і розуму. І Отець любить людину, і Син любить людину, і Дух Святий любить людину. Весь Бог любить людину. Звідси й походить заповідь про те, що вся людина повинна полюбити свого Бога. Всього Бога. Коли людина любить всім серцем, всією душею, всім розумом, тоді вся людина любить. Коли людина любить Отця, і так само любить Сина, і так само любить Духа Святого, тоді людина любить всього Бога. Коли одна частина людини любить одну частину Бога, тоді любов не є повною. Тоді ця любов взагалі не любов, бо розділена людина не людина, і розділений Бог не Бог. Друга ж, подібна до неї заповідь – полюби ближнього свого, як себе самого. Господь не сказав рівна їй, але подібна до неї. Тобто і друга заповідь стосується любові, а не любові до Творця, а любові до творінь. Люблячи свою матір, дитина любить і всі діла її рук, всі труди своєї матері, всі її речі. А дитя, що особливо любить свою матір, любить своїх братів і сестер. Любов до матері зміцнює любов до братів і сестер. Хто любить своїх батьків, той природнім чином буде любити й своїх братів. Хто не любить своїх батьків, рідко здатен любити своїх братів. Так само тому, хто любить Бога, легко полюбити людей, як братів своїх по Богові.
Хто ж не любить Бога, може лише обманювати себе, думаючи, що любить людей. Така людина може в кращому випадку мати тільки якесь неясне співчуття до людей, джерело якого знову ж знаходиться у співчутті до самого себе. Хоча ця заповідь була дана у Старому Завіті, вона стає на вустах Христових абсолютно новою, бо в іншому місці говорить Господь: «Нову заповідь вам даю, любіть один одного, як я вас полюбив, так любіть і ви один одного». Івана 13:34. По-перше, вона є новою, бо її виголосив той, хто виявив у світі історії найбільшу любов до людей. А по-друге, тому що поняття ближнього розширене далеко за межі народу юдейського і поширене на всіх Божих людей. Наші ближні є видимим полем, на якому ми показуємо свою любов до невидимого Бога. На кому виявитися нашій любові до Бога, як не на людях, що живуть разом з нами на землі? Бог буває розчулений нашою любов'ю до сусідів наших, наче матір, котру розчулила любов якої-небудь чужої людини до її дитини. Таким необхідним є обов'язок показувати свою любов до Бога на оточуючих людях. Бо апостол любові навіть називає неправдомовцем того, хто каже, що він ніби любить Бога, а брата свого ненавидить. Як хто скаже: «Я люблю Бога», а ненавидить брата свого, той брехун і неправдомовець. 1 Івана 4:20. Наші ближні є для нас школою, якій ми вправляємося в найбільшій любові до Бога. Всяке діло любові, зроблене нами якій-небудь людині, більше розпалює нашу любов до Бога. А у цьому повинна полягати наша любов до ближніх, ясно нам сказав і своїм прикладом показав сам Господь, а також його святі апостоли і ціле воїнство угодників Божих, богоносних отців, мучеників і мучениць. Врешті згадаймо глибоке розуміння Церкви Христової, дане апостолом Павлом, розуміння, з якого невідворотньо і природньо витікає любов до ближніх. Всі ми вірні є членами Христовими, живими частинами тіла Христового. Ефесян 4:5, 1 Коринтян 6:15. Отже, дорогі мої, ці дві заповіді про любов є найбільшими у законі Божому, і більше від них не було і не буде на землі. Це закон царський, Якова 2:8, який тримається небо і спасається земля. На цих двох заповідях стверджується весь закон і пророки.
Бог дав весь закон Мойсеїв з любові, а Бог запалив пророків своєю любов'ю. Можна сказати, що перші 4-3 заповіді у Старому законі стосуються любові до Бога, а інші 7 – любові до ближніх. Хоча всі ці 10 старозавітніх заповідей є лише тінню Христового закону любові. Ось чого досягла своїм спокушуванням об'єднані вороги Христові. Ось яку полум'яну іскру висікли вони злим ударом об камінь. Вони розраховували принизити і знітити Христа, але замість цього себе принизили до брудного пальця, а Христа піднесли до престола вічного законодавця. Після такої відповіді Христові вороги його замовкли. Після цього ніхто вже не смів питати його. І більше з того, з розповіді євангелиста Марка, законник, який питав Господа, майже навернувся у послідовники Христа, так що Господь сказав йому: «Недалеко тобі Царства Божого». Бо коли законник, спокусник вислухав несподівану відповідь Спасителя, він не міг втриматися, щоб не вигукнути: «Добре, учителю, істину сказав ти», додавши ще й з свого боку, що любов до Бога і ближніх є більшою від усіх всепалень і жертв. Тепер настала черга Христа питати їх. А він запитав їх: що ви думаєте про Христа? Чий він син? Говорять йому Давидів, говорять, як же Давид у натхненні називає його Господом, коли говорить, сказав Господь моєму, сядь по правиці від мене, доки не покладу ворогів твоїх під ніжком. І з того дня ніхто вже не смів питати його. Страх вселили в них суперечки з ним, котрих він завжди здобував над ними перемогу. Отже, вони не змогли підловити його в словах, щоби засудити. І тому відтоді вони покинули слова і взялися за срібло й золото, щоби підкопити Юду і лжесвідків. І те, що їм не вдалося зробити за допомогою слів, вдалося за допомогою срібла й золота. Але вельми жалюгідним був їх тимчасовий успіх, бо цей останній і найбрудніший засіб дав зворотній результат, як і усі спокуси словами. Він приніс останню і остаточну перемогу Христові. Їм же завдав невідворотного удару, вкинувши у вічну погибель. В тисячу разів, дорогі мої, краще взагалі не народитися, ніж народитися і повстати проти Бога. Кожен, хто бажає посоромити Бога, сам буває посоромлений. Богові ж дає можливість ще більше прославитися. І це дивне в очах наших. Господу нашому Ісусу Христу нехай буде честь і слава нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, залиште коментар під відео, пишіть імена під благословенням і про вподобайки чи дизлайки не забувайте. Слава Ісусу Христу!